Граф Бернгард Генріх Мартін фон Бюлов був призначений на посаду канцлера кайзером Вільгельмом II у жовтні 1900 року. Як син держсекретаря Міністерства закордонних справ, він вирішив також робити політичну кар'єру. Бюлов, який вступив на дипломатичну службу в 1874 році, був послом в Румунії та Італії, а з 1897 року обіймав посаду статс-секретаря в Міністерстві закордонних справ та зосередив свою увагу насамперед на розвитку зовнішньої політики. На його думку, внутрішня політика повинна підкорятися першості зовнішньої. Він поділяє цей принцип зі своїм роботодавцем кайзером Вільгельмом II, який окреслює контури зовнішньої політики, а канцлер має забезпечити їх реалізацію. Політика Вільгельмів щодо посилення могутності німецького рейху у світі базується на розширенні потужного флоту. Завданням Бюлова є створення для цього необхідних умов. Окрім покращення економічної ситуації в країні та зміцнення національної свідомості, треба майстерно реалізувати плани, спрямовані проти потужної морської держави Великої Британії, таким чином, щоби зміни у міжнародному балансі сил на перший погляд не були б помітними. Як рейхсканцлер і прем'єр-міністр Прусії, він є яскравим представником імперського мислення. Йому належить вислів: ми не хочемо нікого поставити у тінь, але ми також вимагаємо свого місця під сонцем. У липні 1909 року, на той час вже князь Бернгард фон Бюлов пішов у відставку.